Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні наш президент виголосив таку промову, чи сьогодні, чи вчора, що 9 травня він буде святкувати День Європи. Я зараз знаходжуся на місці старої будівлі, до речі, за моєю спиною рештки будинків козацьких, лоцманів Дніпрових порогів і їх нащадків, які от лишилися в селищі, і люди не живуть там. Чому я тут? Це додаток, да, до того, чому я виголошую цю промову саме тут. Не так пафосно, як пан президент, на фоні якихось там може куполів, я не додивилася. <clears throat> Але я би хотілося сказати, що 9 березня для мого діда, який воював, який був українських древнього коріння козацького, там і російське коріння було, але передусім українське. І він, власне, багато отримав поганого його рід від радянської влади, але воював він за перемогу України передусім і визволення на той час від фашистів. І, власне, він за перемогу воював. І 9 травня був для нього днем перемоги. Я розумію, що у нас іде нова війна, але дід мій воював не за Європу. І діти оті, які на форсуванні Дніпра гинули під кулями радянськими передусім, які стріляли в спину, оці чорні свитки чи сірі свитки, як їх по-різному називають, да? То вони теж гинули не тільки від куль радянських, німецьких, але й від радянських куль, але вони загинули за перемогу. Хоча можна було їх життя зберегти і такою чином не заливати їх у ці котли. Зараз у нас нові котли. І я думаю, що хлопці, які воюють там, вони воюють за перемогу України, а не за Європу. Бо Європа по-різному відноситься до українців. Так, вона і підтримує, не підтримує, ми є від Європи і так. Але ми не за Європу, не за перемогу Європи воюємо, а за свою перемогу, за перемогу України. І не за День Європи. Бачите, вітер піднявся. Я просто хочу, щоб ви побачили оці рештки оцього будиночка. Тут жили бабуся і дідусь. І я чому тут стою? Бо, знаєте, мені отакі от розбиті будинки, тут горів будинок, бо хтось його підпалив, бо тут немає кого, немає вже тих стареньких, які доглядали цей будинок, тут лишилися їх лише дерева. Це наша Україна, та стара Україна, яка воювала, Але немає поваги від своїх дітей, немає поваги від влади, бо отак відносяться. Забудови бездушні. Але я би хотіла, щоб і в них жили люди, які... В них теж живуть люди, які їх рідні воюють за Україну, а не за Європу. За Україну і за перемогу України. І тому день 9 травня для мене – це день перемоги у тій війни, мого діда і інших. Тих, хто поклав своє життя. Супереч того, що вони по-різному відносилися до цієї влади. Але не вони воювали за перемогу свого народу, за звільнення від тих окупантів. До речі, знаєте, і досі, я так розумію, якщо такі заяви йдуть, такі от, бо я знаю, що День Європи – це 20 травня завжди був. Для чого два рази його відмічати? Чи щось заплуталося якось? Чи це вже у нас не було у наших дідів і батьків ніякої перемоги? А для чого ж вони стільки загинули? Заради чого? Це питання до нашого президента. І я вважаю, що в такі часи не треба плювати в душу тому, що було. І треба поважати сьогоденні жертви наші. І не поширювати їх кількість. Турбуйтеся про це, про народ України. І не псуйте пам'ять про минуле. Хай це буде, лишається у минулому. Там було різно, багато різного. Але це була перемога того народу, тих людей, які зараз ще пенсіонери, і вони пам'ятають саме таке свято, а не День Європи. Я не святкую 9 травня День Європи. День Європи для мене – це 20 травня. Я шаную цей день. Але мій дід і багато людей, українців, тих слов'ян, які раніше гинули в цій війні, вони воювали не за Європу, а за свої родини і свою землю, і за право бути вільною людиною.